Настала прекрасна весняна пора, коли ми можемо уділити свій час нашим любимим квітам. Для мене самою любимою квіткою є півонія. І ось я до неї прийшла. Вона вже гарно зійшла. І тому це у мене сорт Coral Charm, як ви знаєте, це ранній сорт. Вона вже гарно вийшла з земельки, і тому пора приділити їй увагу. Що ми першим ділом робимо? Ми звільняємо її від сорняків, бо сорняки мають велику корневу систему, вони заважають нашій квіточки насолоджуватися поживними речовинами. І тому ми їх нещадно видаляємо. Тепер нам треба видалити все, що є сухе. Ну, як ви бачите, у мене дуже ж поряд брунічки оці повиходили. І я дуже ж таке боюся. В кого є можливість по осені, видаляйте по осені як можна нижче. Коли видаляла я, то вони були ще зовсім сиренькими, тобто вони ще були живими. І тому я відрізала їх не дуже низько. Ну, а зараз ми по можливості видаляємо їх під самий низ. Звільняємо нашу півонію від сухого. Так, півонійка звільнена. Тепер ми беремо обов'язково з рідкими зубцями або вила, або чим ви можете взрихлити нашу земельку навколо. І дуже-дуже акуратненько її зрихлюємо. Корені дуже близько підходять, всасуючі тоненькі дуже близько біля поверхні. Накопичувальні ті уходять в землю глибше, а от всасуючі дуже високо. Тому ми дуже-дуже робимо це акуратно. І по можливості звільняємо приствольний круг. Звільняємо таким чином, робимо таке коло навколо нашої півонійки. Заглиблюємося трошечки. Заглиблюємось ми для того, щоб її підкормити. Порихлили, порихлили, вивільнили коло. І що ж нашій півонійки потрібно? А потрібно їй в першу чергу азот, який дає їй сили нарощувати зелену масу та цвітоноси. Треба їй дати калію, який дає колір нашій квітки, щоб наша півонія була яркою.
насиченою. Потрібен калій. Також дуже рослинки потрібен фосфор. Зараз ми дамо їй азоту. Азот може бути різної форми добриво. Це або аміачна селітра, або це може бути нітроамофоска, любе азотне добриво беремо. У нас є аміачна селітра. Для куща, так скажемо, 2-3 років ми повинні взяти 20 грамів аміачної селітри. Для дорослого куща 30 грамів. Ми беремо столову ложку, розводимо її у воді, отаким чином. Наливаємо, закриваємо нашу баночку, розводимо її гарно, а потім розбавляємо в 10 літрах води. Отак. Все легко і просто. І якщо в нас є азот в іншій формі, теж додаємо. У мене сьогодні не знайшлося. Я використала вже на троянди і на інші півонії, і тому сьогодні для відео якраз у нас сама аміачна селітра використовується. Сюди ви також можете додати і калій, і фосфор. Також у мене є монофосфат калію. Це дуже гарне добриво для рослинок, і якраз вони в тій фазі, коли їх можна піддобрювати, наші півончики. Треба нам взяти всього 7-10 грам. Тобто ми беремо десь 1/4 ложечки столової цього добрива. І воно теж розводиться у воді. Отаку грамину взяли, додали в нашу баночку, розвели гарно його. І ні, кристалики ще не Ми його розбовтуємо гарнесенько. Боже, яке сонце сьогодні гарне. День хороший, тихий, мирний, все добре. І зараз ми підемо піддобрювати наші півонії. Ті добрива, які потребують розведені бути водою, розведені. Додаємо ще сухого суперфосфату, столову ложечку по колу. А тепер заливаємо все це нашими жидкими добривами. Отак по колу заливаємо, вони потихеньку уходять. Хочу вам додати, якщо ви бачите, що у вас земля не занадто волога, то обов'язково спочатку пролийте ваш кущ гарно водою, відро чи два, ви дивіться в залежності від того, яка земля. Вона повинна обов'язково бути вологою. І взагалі піон любить, щоб його поливали, але потрібно, щоб був гарний дренаж, щоб не застоювалась вода. Бо застоювання – це для півонії саме погане, що може бути.
Так, проливаємо, і наша водичка уходить. І так ми ціле відро виливаємо. Азот також може бути в другій формі. Тобто ми на протязі літа, коли у нас вже тепло і наші зброжені добрива можуть працювати. Тобто ми беремо зелену масу любу, заливаємо водою, воно у нас бродить, і коли наша переброжена маса готова, ми поливаємо наші кущі. Це теж дуже добре буде азотне добриво, натуральне, так скажемо, у вас. Наше добриво, яке ми пролили, вже впиталося, і тепер ми беремо відро перегною, воно добра мульча для наших півоній. І також добрі споживні речовини в ньому. Тому наша півонійка буде дуже щаслива, коли ми її засипемо перегноєм. Подивіться, тут і черв'ячки у нас, тут і все, що потрібно. І гарно-гарно її затрушуємо. І самі паростки затрушуємо, і навколо затрушуємо. І так висипаємо все відро. Не жаліємо, вона вам відблагодарить цвітінням своїм красивим, пишним. Буде гарна і красива. Я вам обов'язково покажу цього куща, як він буде квітнути. Ми з вами разом його накормили. Також, якщо ви не маєте перегною, ви можете замульчувати травою. Але мульча повинна бути, щоб була в кущі волога. І, ви знаєте, під мульчою дуже добре збираються черв'ячки, і вони починають працювати. А черв'ячки – це дуже гарно. Вони рихлять нашу почву, дають повітрю проникати до коренів. Наші корені дихають і гарно ростуть, і гарно наростають. А це саме головне для півонійки. Ми, любителі квітів, завжди знаємо, що треба нашим квітам. Тому ви, якщо відчуваєте, що треба підрихлити, рихліть обов'язково. Давайте дихати своїм квіточкам. Знаєте, що треба підкормити? Корміть обов'язково. Вони вам будуть завжди вдячні. А зараз я вам покажу свої півонійки, як вони повиходили з зими. Зараз ми з вами пройдемо. Бардзела вийшла з зими, гарний кущик, треба над ним ще попрацювати. Одесенький пастелеганс, подивіться, який він гарнюній, так його дуже чекала. Ось гляньте, Лойс Чойс, який у нас. У нас Блейз, подивіться, теж непогано вийшов із землі. Це у нас Command Performance. Гляньте, які бруньки в нього гарно повиходив. Буде квітнути одним з найперших.
Подивіться, які гарні. В общем, є над чим працювати ще мені. Бо навела лад тільки у самих ранніх півонійках. Ось так ми розпочали роботу з нашими півонійками. Довго ми чекали цієї роботи цілу зиму. І ось так тепер працюємо. Будемо чекати квітування з нетерпінням великим. Бажаю всім, щоб квітування було пишним, гарним, щоб були тихі дні у нас мирні і процвітання нашій країні. Всього вам найкращого, мої любі!